Ми з вами продовжуємо. Записали кут, вимірювання кутів і бісектриса кута. Продовжуємо. І так, як ми можемо позначити цей кут, Міша?
Ну,
Як його можна записати?
B, A, B, A, C.
BAC, тільки не BAC, у нас латинський алфавіт, не англійський. Ще другий варіант, ще як можна?
Не, C, A, B.
І ще раз, не CAB, CAB.
C, A, B.
Латинський алфавіт, не англійський. І третій варіант.
A, B, C.
АБЦ не можна. Хто знає, який ще є варіант?
А.
Що ще? Кут А, правильно. Просто можна записати кут А однією літерою. Розібралися. Далі. Далі, тепер. Так, види кутів ми з вами розбирали, які вони бувають. Гострі кути, тут прямий. І якого ще не вистачає, Ульяна, якого не вистачає на слайді кута?
Розгорнутого.
Розгорнутого, правильно. Не вистачає розгорнутого. Далі, для вимірювання кутів, якщо нам треба, що ми використовуємо, Арсеній Красильников?
Ми використовуємо
Як цей прилад називається?
Вже.
Кіра Буряк, як цей прилад називається?
Транспортир.
Транспортир, правильно. Арсеній, що за... У нас є якийсь промінь ока, який виходить з його вершини, ділить кут навпіл.
Бісектриса.
Це у нас Кіра...
Бісектриса.
Та не викрикуйте, не поспішайте.
Ой, вибачте.
Бісектриса. Не поспішайте. Далі відкриваємо підручник, сторінка 25. Запишіть перше завдання номер 61. Я нижче напишу, а праворуч буду будувати. Номер 61. Трошки більше завдання зроблю, щоб видно було. І так, нам треба з вами розв'язати задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитати потім прізвище, коли ми з вами розв'яжемо ці задачі. Далі. Умови, так, прочитати прізвище. Нам сказано, що кут МQB дорівнює 120 градусів. Давайте спробуємо його побудувати. Давайте спробуємо. По-перше, який це буде кут? Ескіз кута, не саме 120 градусів, ескіз кута. Який це буде кут? Влада, кажи.
Якщо він 120 градусів, який це кут?
А, якщо це 120 градусів, він тупий.
Тупий, правильно. Побудували тупий кут. Побудували тупий кут. І підписали його. І підписали його М, Q, Б. Далі, між сторонами кута проходить промінь QP. Проходить промінь QP. П. Так, записали. Є. Тепер переходимо до розв'язку. Дивіться, в першому завданні поставили цифру 1, щоб все було видно, ось так. Поставили цифру 1. Дивіться, в нас сказано, що кут PQB в 4 рази менший за кут MQP. Тобто ми запишемо, нехай кут PQB чому буде дорівнювати? Якщо він в 4 рази менший, чому він буде дорівнювати?
МQP поділити на 4?
Навіщо? Так складно. Як ми розв'язували?
3 поділити на 4.
Х.
А, х.
А кут МQP буде чому тоді дорівнювати? Робимо висновок.
Ну, потрібно поділити.
Правильно. Молодець. 4х. Дивіться, ще раз. У вас сказано, що кут PQB у 4 рази менший. Тобто, якщо PQB X, то значить MQP повинен бути у 4 рази більший. А далі складаємо рівняння. Дивіться, що нам треба? У нас, щоб було зрозуміло, у нас кут, нам треба знайти кут MQ. Нам треба знайти ці два кути невідомі, але в нас кут MQB складається з кутів, з MQB складається з кутів PQB плюс MQP. Так? Побачили це на рисунку? Тобто ось наші два кути.
Ось наші два кути. Побачили? Ось МQP в нас, PQB в нас менший, MQP в нас більший. Ось таким чином. Побачили чи ні? Далі. Тепер. Тобто нам треба до х додати 4х і вийде скільки градусів? Чому це буде дорівнювати?
5х.
Правильно. У вас весь кут МQB за умовою сказано, що 120 градусів. Дорівнює 120. Далі 5х. Те, що сказала Діана, х плюс 4х, 5х. 5х дорівнює 120. Х чому буде дорівнювати?
120 поділити на 5.
120 ділимо на 5. І обчислюємо, знаходимо значення х.
24.
Х дорівнює 24. Який кут ми знайшли таким чином?
Гострий.
Чудово. А саме назву кута
PQB.
PQB.
І тепер потрібно ну, помножити.
PQB. Для того, щоб знайти кут МQP, нам треба ми позначали 4 помножити на 24.
4 помножити на 24.
Дорівнює
96.
96. 96. Тепер дивимося. Так, тепер дивимося. Повертаємося до таблички в підручнику. Дивимося. МQB, PQB. Який ми кут отримали? PQB, який ми кут отримали? Зошити. Опустили очі. PQB чому дорівнює?
Теж 96.
24. 4.
24 градуси.
А, 24.
Тепер дивимося, яка в нас літера замість PQB?
У.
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 Тобто
Вона буде предостання.
виходить передостання. Далі, тепер МQP. У нас вийшло 96 градусів, і це в нас літера К. Вона буде першою і вона буде останньою.
Перша.
Далі. Друге. Продовжуємо. Умова та сама, тобто в нас так само МQB, рисунок другий будувати не треба, але в нас сказано в другому, що в нас кут PQB відноситься до кута МПQ, до кута МQP, так? Так, МQP. Як 3 до 2. Тоді нижче, нехай PQB, кут PQB.
А ось це писати? Ось це там, де нехай.
Звичайно, оце все пишемо, тільки табличку не пишемо. Це все пишемо.
Добре.
Нехай кут PQB. Чому буде дорівнювати?
2х.
2х. А кут MQP тоді
3х.
3х. 3х. Що нам далі треба зробити?
Може записати 5х? Ну,
Ну, давайте так, спочатку, перед тим, як записувати 5х, вам же ж треба додати ці два кути, правильно? 2х плюс 3х, 120 градусів. Кут той самий, тих, кому не зрозуміло. Щоб було видно. PQB, MQP. Тепер ми записали, що PQB в нас 2х, а MQP 3х. Що нам треба, щоб знайти градусну міру великого кута? Їх треба що зробити?
Помножити.
Додати. І отримаємо знову ж таки кут, який в нас не змінюється, тобто 120 градусів.
120.
Зрозуміло тепер?
Так.
Продовжуємо. Тепер у нас виходить 2х плюс 3х, 5х дорівнює 120. Х як нам знайти?
120 поділити на 5.
120 ділимо на 5.
24 буде.
Х буде дорівнювати 24. Який кут ми знайшли, знайшовши х?
Гострий.
Ну, ні, ніяк.
Назву кута.
Ніяк.
Гострий.
А, гострий.
Те, що ти запам'ятали за градусною міру, які...
Ну, ми, здається, його ще не знайшли.
Ми його, здається, ще не знайшли. Чому?
Потрібно 2 помножити на 24.
Тому що
Буде 50, ой, 48.
48.
2 помножити на 20.
І потім
І також 3 помножити на 24.
ще 3 помножити на 24,
МQP дорівнює. Так.
72.
72 градуси. PQB 48 градусів, MQP 72 градуси. Записати можна. Далі дивимося, PQB в нас 48 градусів, PQB в нас літера R. Тобто ось сюди. Стоп.
PQB. У нас літера R. PQB у нас 48 градусів. Що пішло не так? Давайте виправимо. Ось тут 3х, а ось тут 2х.
3, а М
І тоді ми тут шукали, теж поправте, тут ми шукали кут МQP, а тут PQB. Поправте. Бачите, що відбувається через неуважність. Далі, тоді в нас виходить МQP 48 градусів, і це в нас літера Ч. Тут у нас літера Ч. Далі, 72 градуси, це в нас літера R.
Друга.
Це в нас літера R. Друге. Здогадалися, яке буде прізвище? Третє вже завершимо. Третьому дивимося, що в нас сказано. В нас сказано, що кут PQB на 20 градусів більший за кут MQP. Тобто, яким чином можна записати?
Може, це х плюс х і ще х плюс х плюс 20.
Навіщо вам х плюс х зайвий, Кіра? Дивись, все правильно сказала, тільки багато зайвого. Дивіться, кут PQB на 20 градусів більше, тобто кут MQP плюс 20. Кут MQP плюс 20 градусів. Можна ось таким чином вказати. 20 плюс 20 градусів. Тобто, тепер дивіться, виходячи з цього, який кут в нас буде менший? Нехай. Який кут буде менший?
П. Ні. Ну, П, Q.
Якийсь
Ну, PQB.
PQB менший буде? Може, все ж таки MQP?
А, МQP.
MQP в нас буде менший. MQP. Тобто він буде в нас дорівнювати X. Тоді кут PQB чому буде дорівнювати?
Х плюс 20.
Х плюс 20, правильно. Х плюс 20. І так само х плюс х плюс 20 дорівнює 120. Далі. Продовжуємо. Тепер що треба зробити з цим рівнянням? Що треба зробити з цим рівнянням?
Х плюс х дорівнює 120 мінус 20.
2х плюс 2.
Мінус 20, правильно. Х
Виходить 2х дорівнює 120.
2х дорівнює 100.
100.
дорівнює 100. Як знайти х?
100 поділити на 2.
То поділити на 2 50 буде.
Виходить 50.
І якщо П,
50.
І це якщо М,
Q, Б плюс 20, це буде 70 тоді.
PQB.
Це в нас МQП. Далі правильно сказали, кут PQB дорівнює х плюс 20, тобто
50 плюс 20 дорівнює 70.
50 плюс 20 дорівнює 70.
70 градусів. Дорівнює 70 градусів. Тепер дивимося МQП 50 градусів. Замість МQП в нас літера В. Тут у нас літера В. І остання літера, ну, в принципі, не важко здогадатися, що літера А. Тепер у нас є прізвище Кравчук. Про кого йде мова? Перший
Перший.
президент Незалежної України. Правильно, це був перший президент Незалежної України. Пізно. Записали параграф 1.3.
Та вона, напевно, шутила, що вона не хотіла здавати домашнє.
Виконати письмово.
На тиждень складний.
Номер 62.